Доброго ранку, мої розумники та розумнички. Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Любі мої, хочу з вами привітатися. Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня, кажу кожному я. Доброго дня вам, людей я вітаю. Доброго дня, я діток вітаю. Любі мої, а зараз я пропоную вам погратися в гру, яка називається «Полічи». Але перед цим ми з вами повинні згадати казочку, яка, яка називалася «Козеня, яке вміє лічити до десяти». Згадали? Молодці! А зараз давайте ми з вами згадаємо, яких тварин лічило козенятко. Так, це було перше козеня, друге теля, третя корова, четвертий був бичок, п'ятий кінь, шоста свиня, сьомий кіт, восьмий пес, дев'ятий вівця, десятим був півень. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, скільки всього було тварин? Так, вірно, десять. А згадайте, будь ласка, хто був за свинею? Перед биком? Між собакою і півнем? Молодці! Давайте ми з вами позначимо кожну тварину відповідною цифрою. Діти, скажіть, будь ласка, скільки тварин ми з вами пронумерували? А хто залишився? Молодці, півень. А зараз покладіть, будь ласка, перед собою скільки червоних трикутників, скільки тварин у казці ми з вами пронумерували. І скільки жовтих, скільки залишилося непронумерованих. Так, і скільки ж у вас червоних трикутників? Молодці, правильно, дев'ять. А жовтих? Так, жовтих лише один. А скажіть мені, будь ласка, а скільки всього? Так, у нас із вами всього десять трикутників. Діти, давайте подумаємо і скажемо, як утворилося число десять. Молодці, до дев'яти додали одиницю. Любі мої, а зараз я пропоную вам познайомитися із числом десять. Але перед тим давайте ми з вами у повітрі запишемо числа від одного і до дев'яти.
Так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Діти, для того, щоб записати числовий ряд, ми використовували з вами лише один знак, але всі значки вже закінчилися. І тепер можна використати тільки ті, які ми з вами знаємо. Тому число десять позначається двома знаками – одиницею і нулем.
Друзі, ми знаємо вже так багато чисел. Скажіть, наскільки їх стало більше, ніж було? Так, на один. Яке число стоятиме перед числом десять? Число дев'ять. Назвіть сусідів числа п'ять. Наскільки більше, менше ці числа? Молодці, малята, ви впоралися із завданням. А зараз давайте трошки відпочинемо, запрошуємо вас на математичну руханку. Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки станем на носочки. Скільки груш відповідаймо, разом дружно присідаймо. Підстрибнемо рівно стільки, ну й рахунок гра та й тільки. Друзі, давайте виконаємо вправу, яка має назву «Розділи фігури». Друзі, зверніть увагу на екран. Яка фігура під квадратом? Так, під квадратом фігура, яка має назву круг. А над кругом? Так, це фігура, яка має назву квадрат. Яку фігуру ми бачимо повністю? Повністю ми бачимо квадрат. Далі визначте назви геометричних фігур і місце їх розташування самостійно.
Любі мої, а зараз я хочу, щоб ми з вами згадали, з яким новим числом ми сьогодні познайомилися. Скільки пальців на кожній руці? А на двох руках? Молодці! Любі мої, я сподіваюся, що вам все сподобалося. А зараз я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».